Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я хочу вам показати, як я готую овочеве рагу. Зараз якраз такий період, що достигають всі молоді овочі. Овочі – це клад вітамінів, і гріх не використовувати ті дари, які нам дарує природа. І так, починаю. Я маю два кабачки. Насправді я їх набагато більше сьогодні вибрала на своїй градці, але я вибрала отакі два молоденькі кабачки. І я відрізаю хвостики від них найперше. І розрізаю їх на четверо. І ось так кришу в мисочку, от так складаю їх. Кришу такими четвертинками і складаю в мисочку. Отак покришила я цей кабачок, точніше два кабачки, склала в мисочку і тепер підсолюю. Підсолюю і ось так перемішую їх і залишаю на столі, щоб вони пустили сік. Це хвилинки 2-3, ну максимум 5. Постояли в мене кабачки, ну буквально хвилинка, напевно, 3. Не потрібно ждати, друзі, щоб вони юшку пустили. Отак вони стали вологими і все, вже їх можна готувати. Тепер сковорідка в мене вже розігріта, я поставила, щоб вона розігрівалася. Добавляю сюди соняшникової олії і викладаю зразу кабачки сюди в сковорідку.
Отак. І далі я готую інші овочі. Овочі, друзі, я попередньо не кришу. Нічого я з ними не роблю, я все роблю в процесі приготування. Я тільки їх попередньо готую, мию і складаю, а вже все накришую в процесі. Це неперервний процес. Тобто я кабачки сюди поклала і зразу ж нарізаю я цибульку. Цибульку я також нарізаю четвертинками. Я взяла 3 цибулинки, вони такі невеличкі. Цього року така в мене цибулька вродила. А ви, друзі, дивіться, якщо велика, можете більша. Взагалі-то цибуля лишньою не буває, вона смачна. Так, накришила цибульку. І зразу ж я додаю сюди до кабачка, який вже тушиться. Друзі, хоча я цю страву готую на сковорідці, але це страва дієтична і дуже смачна. Готується вона швидко. Процес, я як казала, я вже не перервний. Цибульку туди додала і зразу ж я натираю морковку. Морковку можна не обов'язково натираю на грубу терку, не обов'язково натирати, можна і нарізати соломкою. Я натираю. Так, натерла морковку і також я її зразу ж сюди додаю. На цьому етапі я вже так думаю, що його можна перемішати. От, бачите, друзі, скільки вже соку пустив кабачок. Тобто ця страва не буде вже жаритись, вона буде тушкуватися в сокові кабачка. Воно все це буде дуже смачно. Отак я перемішала. І кришу тепер ще помідорку. Помідорку можна терти, а можна і накришити. Ну, я її вирішила накришити дрібненькими кусочками. І зразу ж додаю.
Додаю лавровий листочок і ще зразу ж подрібнюю зелень, в мене петрушки і кропу. Накришила я зелень, і можна її, друзі, також зразу додати, а можна і трошки пізніше. Хоча, я вам скажу, ця страва готується швидко. Вона буквально хвилин 15 і вже вона готова. Так що дивіться на ваш розсуд, коли ви зелень хочете додавати, чи вже в кінці, чи можна і зразу. Ну, як зразу, в кінці. Тепер дивіться, після помідорки ще можна було б додати, якщо у вас є перець солодкий, теж буде дуже смачно. У мене сьогодні немає, то я не додаю. І тепер воно, дивіться, тушкується, і дивіться, час від часу я його буду помішувати в процесі приготування. Ну, але ж воно готується, я як вам сказала, недовго. Як я бачу, що страва готова, я беру ось тако кабачок, лопаткою прижимаю, і бачите, шкірочка зразу ж м'ягенька розрізується напополам. Тобто, бачите, отак от. Кабачок м'ягесенький. Все, значить, страва готова. Я виключаю. І так як в мене електрична плитка, воно може ще трошки постояти. Дивіться, бачите, друзі, тут багато юшки, точніше соку з кабачків. Якщо вам це подобається, хай воно так і буде. А якщо вам це не подобається, ви хочете, щоб було менше соку, то просто ви тако на вогніще сковородку трошки потримайте з відкритою кришкою, і цей сік випарується. Я люблю, щоб воно було в мене це все в сокові. Я закриваю кришку, як я сказала, і я вже виключила. Воно тут ще зараз поки охолоне, воно щось собі трошки побулькає. Тепер, друзі, що я хочу ще сказати? Так як страва дієтична, я помідорку додавала тільки одненьку, просто так, ну, для смаку. Якщо вам дозволяє здоров'я, можете більше помідор додати. Можна і навіть якогось кетчупу чи соусу томатного додати. Ну, але я кажу, так як в мене страва дієтична, я цього всього не додаю. Так, овочеве рагу у нас готове, друзі. Будемо споживати.
Друзі, до складу мого рагу входить багато кабачків. Це тому, що ми їх дуже любимо. І в цьому році їх вродило в нас надзвичайно багато. Ви ж можете змінювати кількість овочів, а також додавати чи віднімати ті чи інші овочі в складі цього рагу. Ця страва надзвичайно корисна, смачна, багата вітамінами. Потрібно використовувати всі дари природи, які нам вона посилає. Ми її споживаємо як самостійну страву, а також із картопелькою, з кашею, з омлетом. Готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!